Як вітер, і трави, і води. Годину щасливу і в радіс ломить, любіть по годину негоди. Любіть Україну у сній та япон пишне Україну. Красу її вічно нової живо і, живу, і мову її солов'ї. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну серце своїм і всіма своїми ділами. Для нас, в нас віки, не дина, вона в світі єдина, вона історія, сводні в чарі. Вона у зірках і в барвах вона. В кожному секцію, в дарі. У кожному серці далі. У квітні пташині далек трогання. У пісні кожні, у кожній у в Дитячій узбічці. Як та купина, горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих порпурових. В Вогрому канонат, що розвіяли в праху, чужинці в зелених мундирах. В багнетах, що в тьмі, пробивали нам шлях до вес, і світло, і щерех. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози. І все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчина, як небо її голубе люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Пісню траді у коханні, у бою, як пісню. Всім серцем любіть Україну свою і вічно ми будемо з нею.